Можна показати МЕГАН 4 та СЦЕНІК 4 в максимальних комплектаціях. Без питань, ідемо покажемо, що є на найбільшому авторинку по Меганах та по Сценіках четвертих. Зараз покажемо, які ціни, які пробіги, можливо, щось сподобається. Не забувайте за лайк і підписку. Не забувайте, займаємося автопідбором. Будь-який автомобіль, який знаходиться на даному авторинку і не тільки, можемо вам знайти, перевірити, доставити. Тобто займаємося автопідбором. Що таке автопідбір? Це комплексний пошук та перевірка автомобіля перед покупкою. Це технічний стан, це пробіг, це фарба, тобто повністю від А до Я. Щось зацікавить, звертайтеся, контакти, як завжди, наші знизу. Зараз дивимося, що по Меганах 4 та по Сценіках 4 робиться на Луцькому авторинку. Перший екземпляр, який зустрічаємо, ось такий у нас четвертий Меган на заряді. Показую, на гарних легкосплавних дисках, на літній гумі, на парктрониках, LED Provision оптика, туманки в нас присутні, все класно. Панорама бачимо, безключовий доступ. По ціні це в нас 18 рік, 219 заявляють пробігу, 1,5 дизель за вартістю 15 500. Складання дзеркал. Просто погляньте на даний салон. На автоматі гарне шкіряне кермо, максимальна мультимедія, утримування полос, підігрів сидінь, повний склопакет. Просто виглядає прям красиво. Задній ряд сидінь. Парктроники 360 зад, камера заднього вигляду. Ось такий цікавий екземпляр зустріли. 219 заявляють пробігу за вартістю 15 500. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще ось такий грандовський сценік в гарному такому сірому кольорі. На гарних також він у нас дисках. Лінзи, омивачі, туманки, парктроники, все в нас присутньо. Показую безключовий доступ. По характеристиках це 19 рік, 187 тисяч заявляють пробігу, 1,7 дизель, 16 900 вартує він на старті. Безключовий є. Гарний комбінований шкіряний салон, підтримка ніг, гарне ломане кермо, шестиступка, максимальна мультимедія, утримування в полосі, підігріви сидінь, автопарковка в нас присутня, повний склопакет. Все в автомобілі у нас є. Задній ряд сидінь виглядає непогано. Ось так він гарно виглядає позаду. Такий також цікавий екземпляр. Датчики мертвих зон відразу не побачив. Ось такий екземпляр є. 16 900, 19 рік, 187 заявляють пробіг. Зустрічаємо ще одного сіренького сценіка. Також він у нас грандовський. Гарно виглядає. Лінзи, парктроники, противотуманні фари. Чорний дах у нас так гарно виглядає, переливається, бачимо, такий дизайн дуже цікавий в нього. По характеристиках це в нас 19 рік, семимісний з Франції, 1,7 дизель, 203 заявляють пробігу на автоматі за вартістю 16 300. Чорні зеркала, безключовий доступ.
Комбінована тканина, автомат, не максимальна мультимедіа, є в нас утримування полос, є в нас гарне шкіряне кермо, електростоянковий круїз, повний склопакет також присутній. Задній ряд сидінь. Заявляють, що він у нас семимісний, не видно, тому що є там шторка. Парктроник і зад, такий цікавий також екземпляр, дуже гарний. По дизайну 16 300 вартує, 203 заявляють пробігу. Зустрічаємо ще один такий гарний білий екземпляр за гарною вартістю 14 200 18 року. Давайте також вам його покажу. На лінзах він у нас, легкосплавні диски, зимова гума, парктроники, противотуманні фари. Пригнаний він, бачимо, із Франції. По характеристиках 18 рік, 1,7, 189 заявляють пробігу за вартістю 14 200. Дуже хороша вартість на даний автомобіль. Безключовий, комбінована тканина, повний склопакет, гарне шкіряне кермо, гарна мультимедія, шестиступка електростоянкове, такий цікавий, трішки підтонований позаду, в білому кольорі, парктроник і зад. Ось так він непогано виглядає. 1,7, 18 рік, 189 заявляють пробігу за вартістю 14 200. Йдемо шукати наступне. Зустрічаємо ще ось такий сіренький екземпляр. І це в нас не гранд, короткий, хоча 90% вони йдуть грандовські. Це в нас короткий, можна рахувати ексклюзив. Легкосплавні диски, лінзи, парктроники, противотуманні фари присутні. Такі в гарному кольору. 13 200 вартує, 190 заявляють пробігу, 17 рік. Машина в гарному в нас стані, заявляє власник. На жаль, не вказаний, який на ньому стоїть двигун, але такий цікавий, безключовий, тонований, комбінований салон, шестиступка, не максимальна мультимедіа, утримування в полосі, електростоянковий круїз, гарне ломане шкіряне кермо в нас є. Тонований позаду, навіть і не видно, парктроник і зад. Такий цікавий екземпляр зустріли. 13 200 вартує, він у нас на старті, йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще одного білого красення, пригнаний, бачимо, він у нас із Франції, грандовський, на легкосплавних дисках, лінзи, парктроники, противотуманні фари в нас є. Складання відразу бачимо, 17 рік, семимісний нефарбований, заявляє власник, 1,5 дизель, 169 заявляють пробігу, 16 500 вартує він на старті. Комбінована тканина, гарне кермо, шестиступка, утримування полос, електростоянковим, мінімальне мультикермо.
Шторка присутня позаду. Семимісний, бачимо якісь речі продавця. Певне, парктроники зад, такий цікавий також екземпляр. 1,5 з гарним 169 заявляють пробіг, 16500 вартує на старті. Йдемо шукати наступне. Зустрічаємо відразу два Мегана в ряд. Шоколадний, чорний, з Франції, з Німеччини. Йдемо дивитись. Починаємо з шоколадного. Він у нас на лінзах, туманки, парктроники. На жаль, не легкосплавні диски, обманка в нас. Але виглядають як легкосплавні. Так, складання по характеристиках. 18 рік, 13700 вартує, 1,5, 149 заявляють пробігу. Непоганий такий пробіг, безключовий доступ присутній. Комбінована тканина, повний склопакет, шестиступка, утримування полос. Гарне кермо, мультикермо в нас присутній. Такий екземпляр. Задній ряд сидінь. Непогано ось так він у нас виглядає. Парктроники зад присутні. Гарний дуже колір. 13700 вартує, 149 заявляють пробігу, 18 рік. І відразу не виключаємося, йдемо по наступному. Аналог, але чорного кольору бачу у нас. Але він вже у нас на легкосплавних дисках. Парктроники бачимо вкруг, лінзи. Туманки у нас присутні. По характеристиках 13700 він ідентично вартує, тільки це в нас 16 рік і 177 заявляють пробігу, 1,5 дизельок. Безключовий є. Цей у нас уже на гарному комбінованому шкіряному салоні. Тут уже у нас електростоянкове, тут уже на зимній рух, максимально розширена мультимедіа, утримування присутнє, шестиступка, гарне шкіряне кермо, мультикермо. Все у нас є. Задній ряд сидінь, чорний колір, форкоп зад, парктроники присутні. Датчики мертвих зон, 16 рік, 13700, 1,5, 177 заявляють пробігу. Зустрічаємо ще один екземпляр в чорному кольорі. Такий гарна, бачу, комплектація. Класні диски, зимова гума, парктроники 360, LED Provision оптика у нас. Пригнаний він, бачимо, також у нас із Франції, з родини. 20 рік, 1,7 дизель, 221 заявляють пробігу, семимісний, 15999 вартує складання, безключовий, комбінований шкіряний салон, шестиступка, максимальна мультимедіа, електростоянкове, гарне шкіряне кермо, повний склопакет, мультикермо присутній. Бачимо, шторка позаду. Два місця. Парктроники круг зад, такий також цікавий екземпляр в чорному кольорі 20-го року, 1,7, 221, 15999 вартує на старті. Зустрічаємо ще ось такий синій екземпляр, 133 тисячі заявляють в нас тут пробігу. Давайте показую вам нього. Гарні диски, гарна зимова гума, лінзована фара, туманки, на жаль, нема парктроників.
Виглядає доволі непогано. Це в нас 17 рік, 1,5 дизель, 133 тисячі заявляють пробігу, 15 999 вартує він на старті. Безключовий доступ, ну гарно виглядає, переливається так. Комбінована в нас тканина, шестиступка, електростоянкове, шкіряне кермо, мультикермо в нас присутнє, утримування полос, повний склопакет, такий цікавий. Задній ряд сидінь, він у нас семимісний, бачу. Ось так гарно виглядає позаду. Такий цікавий екземпляр. Більш тут цікавий пробіг, ніж екземпляр. 133 тисячі заявляють, 1,5, 15 999 вартує він на старті. Йдемо шукати наступне. Ну і наостанок покажу вам ось такого талісмана. Не четвертий Меган, але на заряді. Він у нас в седані, що є для їх ексклюзивчиком. Легкосплавні диски, парктроники в круг. Лінзована фара в нас стоїть. Гарно так виглядає. Датчики мертвих зон, безключовий бачу. 20 рік, 2-літровий дизель, що дуже рідкість для цих автомобілів зараз. 189 заявляють пробігу за вартістю 17 550. По салону він має в нас тканеві ковшики, автоматичне утримування полос, мультикермо, гарне шкіряне кермо, повний склопакет, електростоянковий вибір руху. Задній ряд сидінь, парктроники 360 зад, камера заднього вигляду. Такий цікавий екземпляр, цікавіший буде, ніж четвертий Меган, але і вартує 189 заявляють пробігу, 17 550 вартує на старті, 2-літровий дизель. Ну що ж, ось таких пару екземплярів показав. Думаю, було цікаво. Ціни бачили, пробіги бачили. Є такі автомобілі, можна шукати. Цікавий автомобіль, що Сценік, що Меган 4, економний, практичні, класні кузова. Тобто непоганий автомобіль зарекомендував. Є на ринку, можна шукати. Залежить, який у вас бюджет, що вам потрібно. Вони як на простих комплектаціях, так і на максималках. Тобто і в автоматі, до речі, непогані вже стоять там автомати. Лише потрібно дивитися, в якому стані там в тому автоматі зчеплення, щоб він хорошо їздив. Тобто можна розглядати. Цікавить, контакти знизу, звертайтесь, проконсультуємо, знайдемо вам хороше авто, повністю перевіримо технічний стан, кузов, фарба, пробіг, повністю все від А до Я. Цікаво, телефонуйте, та знайдемо вам хороше, технічно справне авто та з рідним пробігом.